Лише тоді я буду писати пояснення.
Е, електроенергія.
Чуєте? Грамотний, грамотний.
Е,
Щоб йому натрапити мітлу чи косу, треба писати приказ.
Безперечно.
Як тобі каже
А як же?
Так.
Так закон голосить.
вчителька, як тобі каже директор, та що ти слухаєш, що ти говориш закон?
Закон.
Нічого не голосить. Як директор каже, Леся Іванівна, принесіть журнал. А я скажу, ні, Лідія Миколаївна, напишіть наказ.
Напишіть мені.
Ви не утріруйте і не використовуйте гіперболи свої.
А тоді я журнал напишу.
Я вам кажу, що на все є закон. Особливо на звинувачення.
Для тебе є закон.
Для мене. І тому я ним керуюся.
Для тих, хто сидів, є закон. Ще який закон? Ох, який закон для тих, що сидів. Тобі все нагадають в тюрмі.
Пані Леся, ви мене, ви мене особисто вбили. Якщо він сидів, ви мене вбили.
Шановна, ви стверджуєте, ви стверджуєте.
То що? То що, тихо, якщо не сидів, то що тоді?
Ви мене просто вбили. Тут нема про що говорити.
Все.
Ви, ви стверджуєте, так?
Ви просто мене вбили,
Ви
Я то
розумієте?
стверджуєте.
знаю.
Цісар, ви це стверджуєте.
Я то знаю.
Ви це знаєте. Значить, шановна, вам прийдеться це відповідати.
Чого це?
Точно.
Побачите?
Чого це? Що я не маю, що я не маю знати?
Я, я вас просто попередив. Тема закрита. Я не буду продовжувати з цього приводу. Будьте в суді пояснювати.
Е, я знаю вся, всі- не всі закони, а я знаю про то.
12 година, шановні колеги.
Добре, добре, все, я все при. Значить, добре, є ще якісь питання до мене.
Колеги. Е,
Вимоги.
вимоги виконати оце наше рішення, е, пройти
Яке?
Дасте йому копію, дасте
психолого-диагностичне диспансер
Згідно.
копію.
Я розумію, з-
та принести довідку про стан свого психічного здоров'я.
Мені копію.
згідно закону України, ви не маєте права з мене це требувати.
Згідно
Чого це не те? Ми всі вчителі проходили.
Раз в п'ять років.
От і проходьте ще раз.
П'ять років тому.
Я вам рекомендую.
Якщо не- І я вам рекомендую. Ну, і ще, і ще не тільки тут.
Все, дякую за пораду, але це є вимога нелегітимна.
Я ще рекомендую, знаєш, що пройти? Ти що думаєш, я не знаю?
І ти нічого не знаєш, шановна.
Ти думаєш, я не знаю? Я багато що знаю.
Ти нічого не знаєш.
Я такі речі знаю про тебе, але я на суді то все скажу, добре?
Шановна, ти нічого не знаєш. Я радий. Ти можеш тут сказати, поки не пізно.
Все. Ні, ні, я все.
А то прийдеться внести відповідальність за все, що ти вже сказала.
А я, с- а я скажу на суді. Знаєш чому? Бо я багато що знаю.
Скажеш, скажеш. Молодець.
Такі факти, що тобі не снилося.
Дивіться, бо вам ще треба буде психіатра проходити скоро.
Вікна розбиті, не розбиті, та і це його.
Що що?
То що чули.
Е, па- е, пане Сергію, я не знаю, знову зауваження, розбиті вікна, перевитрата електроенергії.
Я не почула. І, не- і добре, що не почула.
Будь ласка, все це в протокол занесіть.
Володимир Михайлович, пахне, пахне другою поганою.
Прошу, е, прошу це, шановна, прошу це занести в протокол, тому що згідно цих звинувачень я подаю до суду.
Пахне другою поганою.
Все, дякую, до побачення. Надати мені копію протоколу.
Чуєш, на- е, лякає нас судом.
До побачення.
Ну ти ви подивіться. Він судом лякає, то немає.